Вітаю. Як домовитись із військовим, щоб він чи вона після повернення додому погодилися записатися до психолога? Ну, по-перше, друзі, якщо говорити про загальний процес абілітації військового, то робота із терапевтом є лише одним із етапів цієї абілітації, далеко не першим, далеко. Тож, якщо людина зразу не готова про це говорити або не дуже сприймає це, ну, це загалом норма. Людина має також відчути, що, що вона готова. Хоча іноді ми їй допомагаємо в цьому. Другий момент. Значна частина наших військових по поверненні не звернуться взагалі до військ... до психолога. І більше того, частина з них справиться власними силами за умови наявності е, нормальної людської підтримки емоційної. Їхня нервова система впорається із симптоматикою П Т С Р. Е, що ж стосовно інших людей, я дуже рекомендую близьким і сім'ям військових дослідити два списки симптомів, один з яких відноситься до так званої норми, що означає, так, це симптоми П Т С Р, але зрештою людина поки що дає цьому раду і є, мож, є така ймовірність, що вона впорається з цим. І за цих обставин, якщо ми пропонуємо звернутися там в групу взаємопідтримки ветеранів, чи там у якусь терапевтичну групу, чи до психолога, ну окей, але там вже дивіться, наскільки людина буде йти з вами в контакт в цій темі. І другий список симптомів – це так званий перелік червоних прапорців, який показує симптоматику, що означає, що людина вочевидь уже не справляється, і їй дійсно потрібна допомога військового психолога, клінічного психотерапевта або навіть психіатра. І добре, щоб близькі люди знали відмінності, знали, на що орієнтуватися, змогли зробити таку поверхневу, ніби не то щоб діагностику, але зорієнтуватися, так? І якщо буде багато червоних прапорців, тоді треба звертатися вже до відповідного спеціаліста. І коли ви будете про це говорити із вашим близьким родичем чи другом, я рекомендую на рівні розмови розділяти поняття «ти» і твоя нервова система, або ти і твоє тіло. І замість того, щоб говорити людині щось по типу «подивись, як ти себе ведеш, ти ж не справляєшся, тобі треба до психолога», замість цього говорити «твоя нервова система повинна опрацьовувати наслідки великого стресу». І я рекомендую звернутися до психолога, тому що він просто допоможе трошки ці процеси якось систематизувати і оптимізувати, щоб твоя нервова система, щоб твоє тіло краще впоралося і краще опрацювало той стрес. І ти міг собі, ну, ніби більше вже енергії і уваги приділяти іншим процесам. Зауважте, ви ніби розділяєте оце ти, і подаєте такий сигнал, що з тобою все добре, а тілу треба там якась допомога. Ну, це от як, знаєте, в людини спина заболіла, і вона записується на масажі. Ми ж не кажемо, з тобою щось не так. Ні, ми кажемо, ну, типу, там, спина потребує масажу. От так само і тут. Розділяєте поняття «ти» і е, там твоя нервова система. І також пам'ятайте, що якщо раптово вже якісь гострі симптоми, і людину треба госпіталізувати, буває і таке, і ви не знаєте, до кого звертатися, то поки що в нашій країні із того, що так, ну, працює досить надійно, це якщо ви обміняєтеся контактами із побратимами вашого близького військового або його сім'ями і звернетеся за допомогою, тобто створите такі ніби осередки взаємопідтримки у разі чого. Це важливо, тому що побратими точно знають близьку людину вашу, вони знають, через що він чи вона пройшли, і навряд чи доведеться червоніти перед ними, він їм не байдужий, вони точно зможуть, ну, більше продемонструвати емпатії, і зазвичай це фізично сильні чоловіки, які, ну, якщо буде така потреба, зможуть допомогти чи там організувати транспорт, чи щось таке. Ось така рекомендація. Дбайте про себе, бережіть себе і наближаємо перемогу.